Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Сімка пентаклів. Вам так. Можливо, якісь фінансові надходження, можливо, ви зможете вирішити сімейні проблеми, або те, що у вас певний період було в застої, ви не могли його зрушити з місця. Тож сьогодні починайте діяти, і ви отримаєте свій результат. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Помірність перевернута, вам ні. Ні, можливо, через те, що хтось буде настирно порушувати ваші межі і ваші кордони. Вам будуть заважати. Ви не зможете сконцентруватися на тому процесі, який вам потрібно виконати, щоб досягти результату. Тож на сьогодні вам ні. Будьте уважні до людей, з якими спілкуєтеся, у робочих питаннях, тому що будуть, можливо, певні питання до вас. А можливо, хтось буде навмисно порушувати ваш спокій, ваші плани. Тож, на сьогодні вам ні. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Лицар жезлів перевернутий, вам ні. Якісь вам є перепони певні, якщо ви бажали десь поїхати, або, можливо, у вас така необхідність буде, щоб ви поїхали, то будьте дуже пильні на дорогах, на шляхах і е, звертайте увагу на посадовців, на якісь виробничі питання. Можливо, це і не з дорогою буде пов'язано, але виробничі питання якісь будуть у вас е, стопоритися, тобто не можуть вони зрушити з місця, вирішитися на вашу користь. Тож на сьогодні ні, утримайтесь від активних дій і будьте дуже уважні, хто буде за кермом. І, а я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.